Доброго дня! Сьогодні вирішив зняти серію відео про ключ з динамометром. Перша частина буде загальна інформація, в другій частині як буде відкалібрувати ключ можна. При виборі ключа звертаємо на діапазон роботи цього ключа. Чим ширший діапазон роботи, тим буде більша похибка в показах цього ключа. Коли купляємо ключ, перше, що потрібно звернути увагу, це на те, в якому він стані знаходиться. Тобто дивимося, відкривши коробку на шкалу. Так, шкала з ньютон-метрами має бути на нулі або нижче нуля. Якщо ручка закручена вище, то пружина може бути розтягнута, невідомо скільки часу воно так пролежало. Пружина могла деформуватися і покази його будуть невірними. По загальній інформації, в принципі, все. Другу частину зроблю, як калібрувати ключ. Чекайте продовження. Ставте лайки і підписуємося.